Скасування одностайності у прийнятті рішень, посилення автономності та військової незалежності – це основні кроки з реформації Євросоюзу для прийняття нових країн, заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. На його думку, розширення Союзу на схід – безпрограшний варіант для всіх, адже це допоможе посилити роль ЄС на світовій арені, передає видання Reuters. Наступні кілька тижнів в Україні будуть непередбачувані. Нова фаза боїв обумовлена наближенням холодів і несподіваними успіхами ЗСУ. За словами старшого наукового співробітника Міжнародного інституту стратегічних досліджень Саміра Пурі, росіяни сподіваються уникнути колапсу на своїй лінії фронту до настання зими, повідомляє CNN. Тож найближчі тижні стануть вирішальними. Міністерство зовнішніх справ Китаю закликає своїх громадян терміново виїхати з України. Зробити це просять невідкладно, а посольство допоможе в організації евакуації тих, хто її потребує, повідомляє китайське видання Global Times. Такі заяви у МЗС пояснюють серйозною ситуацією щодо безпеки.